Вітаю на сфері. Про головні події життя Рівного та області говоримо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Смаль. 20 листопада у Рівненській громаді оголошене днем жалоби у зв'язку із загибелю жителів Тернополя, в тому числі й дітей, внаслідок російської агресії. В цей день на території громади приспущено державний прапор України на будівлях органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій. Обмежено проведення розважальних і спортивних заходів. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Завтра, 21 листопада, на Майдані Незалежності у Рівному попрощаються із двома захисниками – Романом Мусійчуком, життя якого обірвалося 17 листопада у медзакладі Львова, та Павлом Пікулою, який загинув 9 червня на Донеччині та вважався зниклим безвісти. Вічна та світла пам'ять героям. Зарічненські поліцейські затримали 37-річного місцевого жителя за збут марихуани. Правоохоронці викрили чоловіка під час контрольної закупки 18 листопада. Він продав наркотик за 1000 гривень. Аналогічний продаж поліцейські зафіксували і у жовтні, що підтвердила експертиза. Під час обшуку вдома в підозрюваного вилучили канабіс та пристрої для куріння. Його затримали, оголосили про підозру. Наразі чоловік перебуває у слідчому ізоляторі. Найнижчі ціни за останні 4 роки на Рівненщині значно здешевшали овочі. А все завдяки багатому врожаю. Фермери змушені знижувати ціни, бо пропозиція перевищує попит, а також є складнощі з їх зберіганням. Та чому, попри низькі ціни, попиту на урожай немає, дивіться у сюжеті.
Ціни від 10 до 20 гривень. На Рівненщині сезонне зниження цін на овочі. Найбільше здешевшав борщовий набір. Цього року для споживачів і виробників один з найкращих років урожайності. За останні 4 сезони нині ціни на овочі найнижчі. Це стосується цибулі, моркви, картоплі, буряка та капусти. На центральному ринку Рівного всього вдосталь. Овочі вродили рясно.
Перший фактор – це, звичайно, погода. І другий фактор – багато людей, одноосібників і великих господарств, які менше цього року і заходять на овочевий ринок, багато насіяли, насадили, і є великий вал овочевої продукції.
Однак, попри низьку ціну, збути продукцію на ринку майже неможливо, попиту на овочі немає. Споживчий кошик змінюється, люди вже купують небагато, та й навпаки відзначають суттєвий зріст цін.
На продавців не треба, так сказати, грішити. Вони не винні в тому. Ну, я цілу Капусту, цибульку, огірочки, помідорчики. От. Тепер вже пора квашених перейшла вже.
На ринку краще можна вибрати, просто щоб воно було цивілізовано і якісно.
Але ну, якби купити щось навіть фруктів дитині, і це того взяти, того взяти, і вже нормальна сума виходить.
За словами фермерів, цього року овочів настільки багато, що пропозиція перевищує попит. Без спеціалізованих сховищ та електроенергії зберігати продукцію стає проблемно. Тому на ринку ціни залишаються низькими, незважаючи на рекордний урожай.
Збільшили кількість ударів по енергетичних об'єктах, і якщо не буде світла, то я не знаю, яка буде ціна через 2-3 місяці. Через що зараз всі намагаються реалізувати продукцію, хто не має спеціалізованих сховищ, і пропозиція перевищує попит, і через що така низька ціна.
Тому радять купувати овочі на зиму вже, коли пропозиція на ринку є найвищою. Бо з приходом холодів ціни можуть зрости на 5-8% через витрати на зберігання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Нетверезий та без посвідчення водія. В Дубні патрульні зупинили мотоцикліста. Під час перевірки документів з'ясувалося, що 19-річний водій керує двоколісним без права на це. І в нього були явні ознаки алкогольного сп'яніння, що підтвердив результат огляду – 1,56 проміле. На порушника склали кілька адмінматеріалів. Міський парк імені Тараса Шевченка поступово занурюється в новорічну атмосферу. Там встановлюють святкові інсталяції та фотозони, а також запровадили ініціативу з продажу живих ялинок, які після свят висадять в центральному парку. Деталі у нашому сюжеті. Рівненський парк імені Тараса Шевченка готується до різдвяних свят. Цьогоріч тут започаткували нову ініціативу. Рівнян закликають купувати живі ялинки в горщиках, а після свят принести дерево в парк, тут його висадять та встановлять невеличку табличку з ім'ям людини чи компанії, що ялинку принесла.
Це, по-перше, екологічна акція. Хотілося б, щоб люди менше вирізали дерева, менше купували пластикові і більше озеленювали наше місто Рівне. Парк Шевченка – це легені міста Рівного. Я хотів би, щоб кожен мав тут певну історію. Тобто парк – це вже історія міста Рівного, а коли кожен долучиться з своїм деревцем, це буде неймовірно.
Ялинки можна купувати і в парку. Одне з рівненських підприємств долучилося та надало дерева для продажу. Після новорічних свят ялинки висадять у спеціально виділених місцях. Зараз в парку Шевченка ростуть схожі, тож можна подивитися, як вони будуть виглядати через роки.
Це блакитні ялинки. В садових центрах вони можуть коштувати від 1500 до 10 до 12. Все залежить від висоти. Звісно, нам приємніше було б, щоб вона була високою, стрункою, пишною та гарною.
Тут уже якби питання до людей, які хочуть подарувати. Ми знайдемо, де їх висадити в місті Рівному, в парку на Грабнику. У нас є дуже багато парків, і з цим проблем точно не буде.
Окрім цьогорічного нововведення, традиційно парк готується до різдвяного сезону. Вже виставлені кілька світлових інсталяцій, фотозони, облаштовують місця для ярмарку.
Наші заходи будуть благодійними. Ми на заходах будемо збирати кошти для наших військових, які нас захищають. Починаємо ми традиційний уже другий рік поспіль фестиваль вареничок, де будуть представлені різні види вареників. Цього року ми трішечки розширюємось і запросили громади. До нас приїдуть, кожен зі своїми традиційними стравами, з традиційними варениками і також з концертною програмою. На заході будуть і представники і громади, і місцеві виробники, і також виступи наших творчих колективів. І далі ми переходимо до уже циклу різдвяно-новорічних заходів. Починаємо ми з відкриття резиденції Миколая і розпочинаємо уже 22-й фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви».
Загалом в Рівному весь грудень буде насичений новорічними заходами. В місті вже починають роботу резиденції Святого Миколая, буде організовано різдвяний бал. На рівнян чекають вже традиційні фестивалі та ярмарки. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є в усіх групах та резус-факторах. Здати компоненти можна в будні з 8 до 13:30 на вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. Вони розпочинають свій шлях в університеті, щоб вчитися рятувати життя. Для першокурсників Луганського державного медичного університету відбулася урочиста посвята – початок великого шляху у медицині та дорослому житті. Попри переїзд та виклики війни, вищий навчальний заклад продовжує виховувати нове покоління лікарів. Більше про це у нашому матеріалі.
Пообіцяли сумлінно навчатися та дотримуватися етичних норм у майбутній роботі з пацієнтами. Луганський державний медичний університет урочисто прийняв у свою спільноту майбутніх лікарів. Перший заступник голови Рівненської обласної адміністрації зауважив, що Рівненщина медичних спеціалістів потребує, тому і підтримка для таких навчальних закладів неабияк потрібна.
Ми зустріли цей заклад на Рівненщині і зустріли його тепло, розуміючи, що сьогодні це дуже потрібно.
Адміністрація Рівного та області підкреслила важливість підготовки нових медичних кадрів і привітала студентів із початком навчання, зазначивши, що майбутні лікарі стануть важливою опорою для регіональної медицини та суспільства в цілому. Освіта у вищому навчальному закладі відповідає міжнародним стандартам. Високий рівень академічності та залучення студентів до управління університетом створює творчу та натхнену атмосферу.
Також наші студенти Отримують підтримку завдяки різним організаціям, які надають підтримку нашому університету, як переміщення університету. Студенти мають фінансову підтримку, мають психологічну підтримку. Ми робимо все для того, щоб наші студенти були залучені до наукової роботи.
Вікторія разом із багатьма першокурсниками, яка мріє стати стоматологом, переступає поріг Луганського державного медичного університету вже як студентка. Для молодих людей це початок довгого й непростого шляху у медицину.
Медицину я обрала, тому що відчуваю внутрішній поклик допомагати людям. Я ще змалечку знала, що хочу своє життя пов'язати саме з медициною, тільки не знала, який напрямок оберу. Мені подобається вивчати людський організм, як працюють процеси всередині нього.
У святковій атмосфері з піснями та танцями пройшла урочиста посвята студентів-першокурсників. Луганський державний медичний університет пережив чимало труднощів через військові дії. Уже четвертий рік навчальний заклад працює у Рівному. Студенти обирають його через репутацію та силу традицій, які збереглися навіть після переїзду. Щоб перший курс пройшов легко і цікаво, студентське самоврядування допомагає новачкам адаптуватися, знайомить із друзями, традиціями та можливостями університету, підтримуючи молодь у перших кроках дорослого життя.
Громадська активність відіграє велику роль в студентському житті. Здобувачі активно долучаються до соціальних ініціатив, від благодійних зборів і поїздок до дитячих будинків, до волонтерства для військових.
Університет пропонує не лише студентську освіту, а й післядипломну підготовку для інтернів. Найбільше тут приділяють увагу розвитку та підтримці молодих фахівців. Першокурсникам урочисто вручили залікову книжку як символ нового етапу життя. Обравши медицину, кожен із них зробив важливий вибір у непростий час для країни, адже лікарі сьогодні посідають ключове місце у суспільстві, рятуючи життя. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Створення заказника «Рівненські плавні», зміни до програми мобілізаційної підготовки та мільйони видатків, пов'язані з воєнним станом. Такі підсумки останнього засідання сесії Рівнеради. Деталі у наступному сюжеті.
Депутати Рівненської міської ради зібралися на черговому засіданні сесії. Обговорили низку земельних питань, загострили тему розподілу місцевого бюджету та підтримали створення заказника «Рівненські плавні», площа якого сягає 100 гектарів.
Там живуть рідкісні види тварин, рослин, але окрім цього, це величезний фільтр, який фільтрує нашу річку Устя. Наше завдання зараз зберегти, хоча б мінімально, що можемо зробити, це зберегти в тому стані, яка вона зараз є.
За рішення проголосувало 34 депутати. Далі передадуть на розгляд обласної ради. Окрім того, обранці розглянули пропозиції розширити територію заказника на 1,5 гектара та заборонити облаштування доріг для проїзду техніки.
Якщо ми зараз даємо погодження на цю площу, Нас більше не запитують. Ймовірність внести зміни близька до нуля. Що обласна рада, затверджуючи, затвердить орієнтовною площею, і далі ми, як місто, маємо виділяти ще близько 400-500 тисяч гривень для того, щоб зробити проект землеустрою. Бо природно-заповідний фонд без меж кадастрових – це ніщо.
Однак дані пропозиції підтримки не набрали.
За пропозицію, яка була оголошена. За 9, проти немає, утримались 5, не голосувало 20. Рішення не прийнято.
Наступні рази, якщо будуть якісь певні зміни, тобто це треба окремо робити проєкт, ми завжди долучимося і будемо робити. Ви бачите, що максимум сьогодні ми робимо все для того, щоб зберегти саму природу, зберегти і максимально його утримувати в належному стані.
На засідання також прийшли містяни, які закликали владу скоротити витрати на благоустрій і спрямувати залишки бюджету на потреби сил оборони, зокрема на закупівлю дронів.
Більшість коштів наша міська влада спрямовує на благоустрій, який зараз нікому не потрібний. В нашій країні війна, вони про це забувають, а ми тут, щоб про це нагадати. Фронт рухається шаленою швидкістю і, на жаль, скоро це може відбуватися і тут.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що місто постійно підтримує сили оборони та шукає можливості для додаткового фінансування.
Ми з депутатами сьогодні виділили більше там 11,7 мільйона, тобто це спрямовано на сили оборони. А все, що пов'язано з воєнним станом, фактично 30% від бюджету перевиконання пішло на фактично по воєнному стану.
Розглянули депутати і зміни до програми мобілізаційної підготовки.
Ми дуже звужуємо свою можливість допомагати Збройним силам. Згідно цього проекту рішення, ми матимемо можливість купляти такий підвид транспортних засобів загального призначення, як мотоцикли та мотовсюдиходи в дужках квадроциклів.
Рішення підтримали одноголосно.
За 32 одноголосно. Рішення прийнято.
Також Рівнерада проголосувала за звернення до Верховної Ради щодо присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України. Рішення підтримало 30 депутатів. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Футзаліст рівненського кардиналу «Авангарду» Артем Малиновський став срібним призером чемпіонату світу серед школярів. Турнір проходив у Бразилії. У вирішальному матчі українці вели з перевагою у два м'ячі, однак поступилися господарям з рахунком 2-4. І про гру кардинал «Авангарду». Долю матчу з чемпіоном вирішив автогол. Рівненський кардинал поступився столичному хіту з мінімальним рахунком 0-1. Більше про хід поєдинку та прикрий епізод у матеріалі Діани Грицюк.
Столичний хіт прибув до Рівного після 7 поспіль перемог у чемпіонаті Екстраліги. Упродовж усієї гри гості володіли територіальною перевагою. Втім, реалізувати свої моменти до перерви не зуміли. Господарів врятував Дмитро Дяченко та стійка воріт.
Моментів ми зробили дуже багато. Реалізація була погана. От пару контратак у Кардинала. От цього ми і чекали, що вони будуть на контратаках.
Добре відіграли в обороні майже. От. Ну, гол ми не пропустили, але деякі моменти не дуже ми зіграли.
Кардинал «Авангард» не лише оборонявся, команда Павла Дармовіса створила і свої нагоди, проте без результату.
Десь доля везіння нам в першому таймі, як то кажуть, супутствувала. Десь пару моментів вони не використали. Ми перевели в таке, як то кажуть, більш тихе русло гру. І в нас було пару моментів. Якби, ну, все одно, бачите, швидкість прийняття рішення, думка на полі. У нас трошки вона йде чуть-чуть повільніше, ніж команди суперника.
Долю матчу вирішив автогол у середині другого тайму. Після прострілу Владислава Первєєва м'яч, здавалося, не ніс особливої загрози. Однак рикошетом від Микити Козлюка влетів у ближній кут воріт під опорну ногу голкіперу.
Дуже хороша гра, хороший суперник. Трішки нам не вистачило фізичної підготовки. У них дуже багато було хороших моментів, нам десь трішки повезло, але і ми мали свої моменти, там один-два точно мали хороших моменти. Реалізуй їх, і зовсім інша гра була б. Все показує наш клас.
Наприкінці зустрічі рівняни мали шанс врятувати нічию, але Сухов не дав Дмитру Скипчуку замкнути на дальній.
В другому таймі був один хороший момент, мені віддав Кравчук по флангу, міг підсікнути м'яч та розібрати ситуацію. Трішки не вистачило майстерності, так сказати. Хотілося там допомогти команді, але трішки не вийшло.
Наразі кардиналівці знаходяться у середині турнірної таблиці та мають в своєму активі 11 залікових пунктів. Попереду у рівнян виїзд на матч проти Київфутзалу. Базова дата протистояння – 29 листопада. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Бажаємо вам спокійного вечора і до зустрічі.